В засіданні взяли участь представники обласної державної адміністрації, депутати міської ради, члени виконкому, керівники підприємств, установ організацій міста, приватні підприємці та кандидати у народні депутати України. На зустрічі обговорювали підсумки соціально-економічного розвитку міста за вісім місяців цього року та питання щодо підготовки господарського комплексу до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Доповідь розпочав міський голова Володимир Москаленко.
Якщо говорити про промислове підприємство, то ви знаєте, дуже непогано, потужно працює наше місто. Якщо взяти в масштабах нашої області, практично нам по темпам росту промислового виробництва сьогодні рівних немає. Якщо взяти там енергетику, то в нас е, ну, є боргів, достатньо багато боргів. Е, заборгованість за водні ресурси складає чотири мільйона, збільшилась на десять відсотків, за тепло п'ятнадцять з половиною мільйонів. Знизилась тільки заборгованість по газу населенню. Транспорт, пасажирські перевезення останнім часом все більше і більше ми відшліфовуємо. І в нас сьогодні маршрутів достатньо багато є. Тільки відслідковуємо, нові, нові додаємо. Хоча якраз держава не зовсім виконує обов'язки перед перевезниками на сьогодні. У нас є там борги.
Володимир Васильович проаналізував роботу інших галузей міста, зокрема охорону здоров'я, освіту, містобудування. Зупинявся на виплаті державних соціальних допомог, відзначив ріст середньої заробітної плати в місті по відношенню до минулого року. Одним словом, дві тисячі дванадцятий рік виявився доволі непростим, та спрацювали загалом непогано, відзначив міський голова. На засіданні була заслухана інформація про підготовку господарського комплексу Коростеня до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років.
По водопостачанню теж ремонти поробили, проклали, що могли, ремонт ка ен ес провели, водопровідну насосну станцію, що одну залишилося ремонт провести. Теплопостачання, тридцять три котельні у нас є, сорок сім і п'ять десятих кілометрів теплотрас, вже розпочали ремонт і проводити. Ну, там є проблема велика, борги великі, це по всій державі за газ. Мене не хвилює технічна сторона сьогодні нашої тепломережі. Мене хвилює фінансова сторона і зобов'язання держави, це різниця в цінах, яку треба сьогодні, щоб то держава, ну і борги, які на сьогодні склалися. Тобто в мільйонах сьогодні йдуть борги. Ну, ми надіємося, що розпочнемо нормально опалювальний сезон, а як далі буде, час покаже. Є проблеми.
Співдоповідачем по питанню підготовки до зими була директор підприємства теплозабезпечення Тетяна Баранівська. Вона детально розповіла про підготовчий процес тепломережі та зупинилася на одній з проблем, яка на сьогодні залишається актуальною.
Проблема одна – борги за спожитий природний газ. За минулий опалювальний сезон підприємство спожило природного газу на сорок два і вісім мільйона гривнів. Розрахувалися тридцять з половиною мільйонів. Це складає сімдесят три відсотки.
І сьогодні заборгованість перед Житомиргазом – це дванадцять і три мільйона, і ще за минулий опалювальний сезон перед НАК «Нафтогаз України» дванадцять. Значить, в цих боргах є різниця в ціні, яка має бути відшкодована державою. Споживачі теплової енергії заборгували підприємству тринадцять мільйонів гривень, в тому числі населення дев'ять цілих дві десятих мільйони, бюджети різних рівнів три і два десятих мільйони і госприбуткові підприємства сімсот п'ятдесят сім тисяч гривнів. З метою зменшення заборгованості за спожиту теплову енергію комунальним підприємством теплозабезпечення, звичайно, запроваджуються заходи по роботі з боржниками в межах чинного законодавства.
На раді керівників обговорили ще цілий ряд питань щодо підготовки комунальних підприємств до зими. В порядку денному також заслухали питання підготовки до проведення виборів народних депутатів України по виборчому округу номер шістдесят чотири. Кандидати в народні депутати України представили свої програми та ознайомили з основними засадами подальшої діяльності. На цьому роботу засідання було завершено.